З понеділка у Чернігові запустили тролейбусні маршрути до мікрорайону ЗАЗ. Зокрема, номер 3, 9 та 10, кінцевою зупинкою яких була обласна лікарня. Їх подовжили до автозаводу. Також із 7 серпня відновили рух рогатиків четвертим маршрутом. Вони рухатимуться проспектом Миру, вулицею Івана Мазепи з кінцевою зупинкою КСК.
Це знайомий до початку бойових дій містянам маршрут. Він досить непоганий, популярний був завжди у чернігівців. Тому ми його відновили. А чому саме зараз відновили? Тому що до того моменту, коли ми протягнули лінію до ЗАЗу, не було кінцевої на цьому маршруті.
Роботи з відновлення тролейбусної інфраструктури в мікрорайоні ЗАЗ розпочали наприкінці березня. Аби усунути наслідки численних ворожих обстрілів, там повністю замінили контактну мережу, більше десятка опор та відремонтували будівлю кінцевої зупинки. За словами Руслана Ємця, вони отримували велику кількість звернень щодо подовження маршрутів тролейбусів саме в цьому напрямку.
Там досить така і постраждала була ділянка внаслідок бойових дій, і досить чимала кількість і населення і працює, і проживає. Тому запит був, автобуси більш-менш справлялися, але з пуском тролейбусів, я думаю, що мешканцям мікрорайону ЗАЗ, думаю, набагато веселіше буде добиратися додому на роботу.
Як розповіли чернігівці, раніше, аби дістатися роботи, їм доводилося користуватися велосипедами або ж ходити пішки. Нововведенням радіють і пенсіонери, адже вони знову зможуть безкоштовно доїхати до потрібних зупинок.
Це дуже зручно. Ну, хоча я взагалі працюю майже в центрі міста, але це дуже зручно для всіх пасажирів.
У меня здесь удобно и третий, и девятый, я до мегацентра проезжаю, до Дружбы. Сейчас просто чаще, вот теперь четверку пустили. Вот. Но уже будет зручно тому, кто дальше едет, вот, дальше областной больницы, вот тому уже зручно будет. Особенно пенсионерам там. Троллейбус бесплатно, они на маршрутке добирались. Экономия будет.
Наразі Чернігівське тролейбусне управління працює над відновленням контактної мережі в мікрорайоні Бобровиця. Вона також значно постраждала від рук ворога.
Тривають роботи з демонтажу пошкоджених опор на перехресті Малиновського-Шевченка. А от і паралельно будемо встановлювати нові опори. Там ми порахували, там близько 50 опор по вулиці Шевченка і по Малиновського потрібно буде поміняти. Раніше у нас на четверке було, залишились там голі стіни, тобто плитка.
Руслан Ємець зазначає, виконати все заплановане мають за 3 місяці. Проте цей процес може затриматися, оскільки вони працюють без підрядників. Наступною відновлюватимуть ділянку в напрямку Хімволокно.